Я запрошую вас усіх до вступної лекції. Вступна лекція «Екосистема соціального підприємництва та імпакт-інвестування в Україні. Три роки зростання, викликів і змін. дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий. Буремні роки, в яких є натхнення, є сила, є сміливість творити, створювати і масштабувати. І зараз я запрошую на сцену експертку, яка не лише в темі з самого початку, а й формує вже багато років екосистему соціального підприємництва. Будь ласка, ваші оплески. Анна Гулевська-Черниш, співзасновниця та голова правління SILab Ukraine. Анно, будь ласка.
Дякую, дякую. Але це не буде лекція. Це точно.
Для такої фрази треба було прям відреагувати.
Це буде інтерактив. І дуже швиденький зараз. Чому ми вирішили його провести? Тому що, коли ми почали реєструвати учасників, ми побачили, до нас було стільки багато звернень від організацій, ініціатив, які задумуються про соціальне підприємництво. І ми подумали, що це було б класно показати, що відбувається ж. Тому що я, от, можливо, хтось з вас знає нашу історію SILab, коли ми командою зустрілися буквально за тиждень до вторгнення, тобто за тиждень до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми зустрілися у мене вдома, і я спитала всіх, а, а що ми будемо робити, якщо щось трапиться, якщо ця велика війна дійсно трапиться? І ми тоді вирішили, окей, ну, соціальне підприємство навряд чи буде корисним і потрібним під час військових дій. Займемося гуманітаркою. За, за тиждень трапилось вторгнення. Вже двадцять восьмого лютого ми запустили наш проект Shelter Ukraine. Але буквально за десять днів, два тижні до нас почали звертатися наші соціальні підприємства, які говорять, а ми працюємо. І стало зрозумілим, що війна і соціальне підприємництво – це дуже пов'язані між собою речі. І тому я хочу зараз запросити на цю сцену команду представників, керівників, засновників організацій, які ці три роки активно розвивають соціальне підприємництво і імпакт-бізнес в Україні. І ми спробуємо представити дуже швидко, дуже інтерактивно, що ж за три роки відбулося у нас. І я запрошую до себе на цю сцену Ольгу Дякову, співзасновницю громадської організації Impact Force.
Я запрошую співзасновницю і голову правління громадської організації Impact Business Hub і Анна Чуба. Вона ж є амбасадорка західноукраїнського кластеру соціальних підприємців. І тут же я запрошую на сцену Романа Міневича, який є виконавчим директором Західноукраїнського кластеру соціальних підприємців. Запрошую Вікторію М'яновську, партнер лід The Possible Alliance, і Альону Калібабу, сі і о Українського соціального венчурного фонду. І зараз перед нами буде така, знаєте, у всіх челендж. Ми вчимо всі наші організації вчать соціальні підприємства пітчиться. Три хвилини перед донором, а то краще за одну хвилину розказати про себе. То зараз я всіх нада... Челендж буде для засновників, для вчителів пропічиться. За одну хвилину. Ми домовлялись дві хвилини, півтори, більше не дам, затягнули ми. Ми хочемо розказати, що ж відбулося за цей час, за три роки в системі, в екосистемі соціального підприємництва. Лише почну там з одного слова, якщо у нас слайди будуть далі рухатися, що на сьогоднішній день, якщо брати Європейський Союз, то соціальне підприємництво активно розвивається. Європейський Союз два роки тому ухвалив стратегію, програму розвитку соціальної економіки в Україні. І відповідно до цієї стратегії, до цієї програми, кожен уряд чи країни-член Європейського Союзу до кінця цього року должен розробити план дій по розвитку соціальної економіки та соціального підприємництва. Слайди чекаю. І е, на сьогоднішній день е, є, да, дякую, країни, уряди над цим працюють. Тому це теж ця задача, яка буде стояти, ми впевнені, перед Україною, яка рухається в членство до Європейського Союзу. Ми виділили, дивлячись на досвід Європейського Союзу, сім основних складових екосистеми. Наступний слайд, будь ласка. І серед цих, наступний слайд, будь ласка, да. Серед цих семи складових, або якщо є клікер, щось ми з клікером не спрацювали. Да. То є сім складових екосистеми. Підтримка розвитку бізнес-навичок, правові та регуляторні рамки, інституційний розвиток, популяризація культури соціального підприємництва, доступ до фінансування, доступ до ринків, вимірювання та управління соціальним впливом. І тому зараз кожен із присутніх тут на сцені розкаже про свій напрям, в якому активно працює їхня організація. Почнемо з підтримки розвитку бізнес-навичок.
Ольга.
Анна, дуже дякую. Ну, по-перше, дуже дякую SILab за організацію цього важлив... цієї важливої події. І я дуже рада бути в компанії таких компаній, які зараз е, створюють саме нову українську економіку, відповідальну, стійку і соціально орієнтовану. Я представляю сьогодні Impact Force. Е, це громадська організація, яка фокусується на створенні змін у суспільній поведінці та створенні тривалого соціального впливу, економічних можливостей, ініціатив, спрямованих на перебудову нашої України, інклюзивної і щасливої. Я хочу сфокусуватися на саме розвитку потенціалу, тому що в нашій політиці ми віримо, що за кожній, за кожній, за кожній ідеї стоїть людина, яка повинна мати навички, яка повинна мати цінності і повинна вміти розвивати свою ідею в, і створювати великий бізнес. А за два роки з SILab ми провели бізнес, Impact Business Accelerator, який подвоїв кількість заявок за два роки, і ми бачимо, що в Україні все більше і більше стає бізнесів, які не тільки хочуть бути доходними, але хочуть бути, бути прибутковими і мати великий соціальний вплив. І ми навчаємо в таких програмах, даємо такі бізнес-навички, які допомагають компаніям, бізнесам інтегрувати соціальні, соціальні сенси у їхні стратегії. Це дуже важливо. Ми допомагаємо в таких програмах, як Dream and Achieve, розширяємо вплив жінок у бізнесі. В компаніях, в ініціативі, господи, ні-ні-ні-ні, інноватори енергоефективності, ми допомагаємо бути, щоб бути баченими наші інноваційні українські стартапи. І ми, саме головне, даємо базу в проєктах Restart Mindset, такі базові навички, як бути ментально стабільними, даємо реальні інструменти, щоб ви могли себе стабілізувати в, в нашому непростому буремному житті. Ми бачимо, що ми разом провели тринадцять інкубаторів, дванадцять акселераторів, двадцять шість шкільних програм для соціальних підприємств і більше п'яти тисяч годин менторських консультацій, але я думаю, що разом це було набагато-багато більше. Ми промотуємо наших українських підприємців в Євросоюзі. Вони вже вкладають великий розвиток, розвиток в їхню економіку і в В В П Євросоюзу, і нашу. І саме ми зараз є тими людьми, які можемо змінювати, незважаючи на те, що зараз такі буремні часи, але це часи можливостей для всіх нас. Дякую.
Дякую, Ольга.
Наступна складова екосистеми – це правові та регуляторні рамки. Ми знаємо, що в Україні немає сьогодні закону про соціальне підприємство, про імпакт-інвестування, але, як ми бачимо по залі, це не заважає сектору розвиватися. І якщо так дуже коротко, то наприкінці минулого року уряд ухвалив нову стратегію розвитку малого та середнього бізнесу до двадцять сьомого року, де соціальні підприємства, не називаючись соціальними підприємствами, але називаючись інклюзивні бізнеси, бізнеси для людей з інвалідністю, бізнеси ветеранські, для В П О є ключовими в цій стратегії. Тому ми дуже сподіваємося, що вже наступна стратегія буде не соромитися і містити цю назву саме формулювання соціального підприємництва. Плюс також у нас на сьогодні діє державна стратегія, національна стратегія сприяння розвитку громадянського суспільства, де третьою задачею цієї стратегії є розвиток соціального підприємництва на базі громадських благодійних організацій. Тому сфера потрошку рухається, ми допомагаємо і сподіваємося, ми будемо більше буде законодавчої підтримки на цьому рівні. Інституційний розвиток сектору. Вікторія.
Так, е, дякую, Аня. Це е, не найулюбленіший мій челендж. Дуже швидко, в півтори години. Е, давай спробую. Ем, отже, да, якщо говорити про інституційний розвиток, то ну, в першу чергу варто зазначити, що це не виключно про формальні структури, це про якість, про довіру, про стійкість, sustainability. І оскільки поки що, наразі і поки що ми сподіваємося, що в Україні немає державних органів, державних інституцій, які би опікувалися соціальним підприємництвом та імпакт-економікою, цю функцію на себе взяв Альянс, The Possible Alliance, як створення інституційних основ, інституційних підвалин. Власне, Альянс включає в себе міжнародні організації, ключові українські організації. Частину цих організацій ви бачите на, на сцені, частина є в залі, <laughs> бачу, частини немає в залі, але вони теж входять в учасників Альянсу. Ну і, власне, все те, про що будуть сьогодні ці організації розказувати, ось, ось в цьому і суть. Тобто створювати, давати поштовх і розвивати соціальне підприємництво та імпакт-економіку. Ми сподіваємося, що скоро це, власне, перейде на більш державний інституційний рівень, тому що, власне, значення імпакт-економіки для відновлення України мало би бути вже усвідомлене більш формальними органами також. Е, говорячи про The Possible, ви зараз бачите два кю ар-коди, тобто за е, останній рік, навіть трошки менше, наші найбільші майлстоуни, е, досягнення. Е, перше – це е, каталог, е, той, що лівіше, е, інвестиційний каталог імпакт-підприємців, який було створено за сприяння е, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, і який є на Дія Бізнес зараз. Ми сподіваємося, верніше не сподіваємося, а так і є, це лише перша ітерація, тому вас, частину з вас, або всіх вас будемо раді бачити в наступних ітераціях. І е, за цим посиланням, за другим, ви можете бачити теж другий наш майлстоун великий, це звіт про імпакт підприємництва в Україні. Власне, більше прочитати про те, що зараз відбувається в імпакт-екосистемі України, і більше дізнатися про Альянс та про всі організації, які в нього входять, можна саме там. Дуже дякую. Все.
Дякую. Але ще є західноукраїнський кластер соціальних підприємців, який є другою такою інституційною структурою, який об'єднує вже не Business Support Organization, а саме соціальних підприємців. Але Роман про це трошки пізніше нам скаже. Е, наступна складова – це популяризація культури соціального підприємництва, про яку нам розкаже Анна.
Вітаю всіх. Дуже рада бачити таку велику кількість учасників, яких цікавить соціальне підприємництво і імпакт-бізнес. В дві тисячі двадцять другому році у Львові був створений за підтримки міської ради західноукраїнський кластер соціальних підприємств. На той час ми у Львові вже мали близько десяти підприємств, але не було збуту продукції, тому що багато людей мали стереотип, що соціальне – це щось дешеве і неякісне. І в відповідності ми почали задавати собі питання, як збільшити ринок для того, щоб наші соціальні підприємства могли це реалізовувати і отрим-, і досягати поставлених смарт-цілей і взагалі досягати свої, виконувати свою місію. І тут я познайомилася з діяльністю School of Me. Я сьогодні буду говорити від Артема Корнецького, оскільки ми є партнери по Україні. Артем Корнецький з дві тисячі шістнадцятого року чи сімнадцятого впроваджував в Україні шкільне соціальне підприємництво. І взявши його досвід, адже шкіл в Україні дуже багато, як державних, так і приватних, ми у Львові реалізували проект «Львівські шкільні соціальні підприємства». Артем Корнецький зараз School of Me реалізовує проект «StadBiz». Ви його можете знайти на сторінках в соцмережах. Я знаю, що з осені буде запускатися новий етап навчання, тому що зараз групи вже відібрані. І завдяки певному їхньому досвіду ми запустили разом з Львівською міською радою за підтримки партнерів проект «Шкільні соціальні підприємства». Чому шкільні?
Напевно, ви знаєте, що діти через TikTok і Instagram ідуть неправильним шляхом, та? Але соціальне підприємництво і імпакт-бізнес їх змінив. Тому що ми створили двадцять три успішних шкільних соціальних підприємства, які мають, ці діти мають вплив на своїх батьків. Тому що коли дитина щось хоче, тато з мамою завжди знайдуть рішення, як це зробити. І коли дитина приходить і каже, що я отримала свою першу стипендію двісті, п'ятсот, дві тисячі гривень, і це фінансова грамотність, це вплив на їхнє майбутнє доросле життя, адже вже в цьому віці від п'ятого, шостого, сьомого класу вони задумуються, як потратити ті гроші, чи купити ті навушники, які я хотів, чи просто сховати, бо я не можу їх втратити. І крім того, вони несуть шалений вплив на своїх батьків і на наступні покоління, тому що до нас вже почали долучатися учні п'ятих класів. І це просто вау, коли ця дитина стоїть і каже, я учениця п'ятого класу, я навчилась чистити яблучка, і я сушу чіпси, і я вже заробила своїх перших двісті гривень. І ти дивишся, як ця дитина розвивається. По-друге, вони починають краще вчитися в школі, тому що вони розуміють, для чого їхні предмети. І поділюся нашим кейсом за п'ять останніх місяців. Ці діти, двадцять три шкільних соціальних підприємства, їх є близько двісті сімдесят дітей, зробили один мільйон гривень товарообороту, з яких понад триста тисяч вони перерахували на Зе Се У, на Unbroken. Ми на наступний тиждень йдемо нашим хлопцям передавати все для арт-терапії. Тому зараз ми маємо обмін досвідом зі всіма громадами, міськими радами завдяки ПРООНу. І якщо ви десь почуєте інформацію, я вам рекомендую долучатись. І ще останнє речення. Чому підприємництво важливе? Ми такий курс запустили в реабілітаційному центрі Unbroken для наших чоловіків, жінок, які захищають нашу Україну і мають дуже сильні травми. Що зауважили за десять днів навчання? Це не мої слова, я не психіатр і не психолог, це професійні психіатри говорять, перше, пришвидшується реабілітація, а друге, відновлюється кора головного мозку і нейронні зв'язки. Тому раді будемо поділитися досвідом, якщо він вас цікавить, і західноукраїнський кластер або Impact Hub, як це тепер одна екосистема, ви можете знайти в соцмережах. Дякую.
Дякую, Анна. Ну і добавлю, що за ці три роки у нас в Україні створено сорок шкільних нових, нових за ці три роки соціальних підприємств, тридцять дев'ять молодіжних соціальних підприємств на базі коледжів професійних. Ну і в вузах читаються курси соціального підприємництва, продовжуються активно. І створено фільм, який сьогодні ви ввечері зможете побачити. Наступний блок – доступ до фінансування.
Альона.
Я дуже швидко. Ну, це нудно про гроші говорити. <laughs> Але це правда. Ми дуже раді, що сьогодні більшість членів Альянсу, бо це неформальне об'єднання тут. І ви можете подивитися, наскільки разом можна зробити більше, ніж окремо. Я почну з нашого фонду. Ми працюємо, ви бачите, що ми проінвестували шість, майже сім мільйонів гривень. Ми використовуємо змішану форму. Тобто ми даємо трошки грантів і поворотну фінансову допомогу для того, щоб потім кошти, які повертаються, ми реінвестуємо знову в соціальні підприємства. Це новий формат, він не дуже зручний, бо в нас є обмеження законодавче, але ми над цим працюємо. І з початку війни, як це великої війни, здавалось би, що, напевно, поворотні механізми не дуже зручні, да, для бізнесів, бо треба якось виживати, але в нас стовідсоткове повернення, я вважаю, що це дуже хороший результат на сьогодні. Тобто це показує, що бізнес стійкий, може працювати з грошима і підвищує свою фінансову грамотність, і, як це буде привлекательність, attractiveness для інвесторів. Тобто, да, да, ми їх готуємо для того, щоб вони були, щоб вони готові були працювати з іншими фінансовими формами. Як ви бачите, грантова підтримка загалом від членів Альянсу – це майже чотири мільйони євро. Там теж різні форми і різні форми грантів, смарт-гранти, там класичні гранти. Але все одно вони, більшість з них було направлено на розвиток малого, середнього імпакт-підприємництва, соціального підприємництва. І окремо в нас в Україні є програма, яка також це інший фінансовий механізм, це Україно-Молдовський американський фонд підприємництва. Ми про нього вже сьогодні згадували. Це кредитні програми для соціальних підприємців. Вони вже проінвестували на сьогодні, надали кредитів на суму чотири з половиною мільйони гривень. І ця програма відкрита. Там трошки довгий процес due diligence і оцінки, але якщо ви... Тобто ми вибрали ті програми, які безпосередньо працюють з соціальним підприємництвом. От ви бачите, наскільки це в Україні зараз є.
Дякую. Гроші в секторі зростають. Доступ до ринків – не менш важливий компонент екосистеми. Романе.
Дякую. Без цього ніяк, ви ж розумієте, так? Дуже дякую вам всім колегам, що ви є тут. І моя місія, власне, вам розповісти і донести наш шлях, наш певний успіх, і завдяки нашій спільній роботі цей успіх можна примножити. Два слова, що таке кластер? Це є об'єднання, яке об'єднує в собі як і дорослі соціальні підприємства, молодіжні, так і шкільні. На сьогодні ми маємо більше сорока учасників, і ми активно працюємо. Тобто це така потужна, велика ком'юніті, яке допомагає один одному розвиватися. І, власне, питання доступу до ринків якраз залежить від тої ком'юніті. І соціальне підприємництво – це, власне, про культуру, і наше завдання створити культуру споживання соціальних товарів, соціальних підприємств в Україні і донести це людям, щоб вони це зрозуміли і усвідомили. А культура – це її якість, це інноваційність. Щоб ви розуміли, наші шкільні підприємства, які виробляють продукти харчування, наприклад, пастила, мікрозелень або печериці, що ми вирощуємо, вони є сертифіковані і вони можуть реалізовувати свою продукцію в супермаркетах, в ресторанах та інших. І ми вже маємо такі партнерства. Чи ви багато знаєте дорослих підприємств, які сертифікувалися? Напевно, ні. Тому, власне, ми ламаємо цю систему і показуємо можливості, що можуть робити діти, та можуть бути і дорослі. Друге, ми, власне, об'єдналися і зайшли на ринок через ярмарки завдяки підтримці, допомозі е, і міської ради, і інших організацій, і Горіхового дому безпосередньо. Ми почали з ярмарок, де ми показували продукти соціальних підприємств. І на сьогодні ми вже провели більше десяти ярмарок у Львові, і нас уже запрошують на різні фестивалі, різні заходи, щоб ми там були. Тому що асоціюють Львів, шкільні соціальні підприємства, соціальне підприємництво – це вже як одна велика така сім'я. Наступне, ми створили платформу онлайн, там, де можна ознайомитись з продукцією соціальних підприємств. Тобто це більше не так про продажі, як про можливості і популяризацію. Крім того, на сьогодні вироби наших шкільних соціальних підприємств знаходяться у тридцяти двох Міністерства закордонних справ Європи вже сьогодні. Ми дуже-дуже рухаємося вперед.
Дякую. Дякую.
І плануємо виходити на міжнародні ринки. Я вклався в півтори хвилини, але можу говорити і півдня.
Дякую, Романе. І заключна складова екосистеми – це вимірювання та управління соціальним впливом. На сьогоднішній день SILab і Український соціальний венчур фонд розробили курс, спеціалізований курс з оцінки соціального підприєм... з оцінки соціального впливу і розробки стратегії соціального впливу. Вже там шістдесят команд за минулі два роки пройшли навчання, далі можна доєднуватися до нас. І також ай ем ем з, з Possible Alliance розробив теж систему оцінки соціального впливу для Business Support Organization, які займаються соціальним підприємництвом. Це все. Що далі, ви спитаєте? А далі тільки вперед масштабуватися, посилювати нашу видимість, нашу спільну видимість, наш вплив, розвивати ком'юніті, для нас це важливо, ділитися між собою історіями, успіхами і надихати всіх разом створювати нове соціальне підприємство. Дякуємо, що ви з нами, рухаємось далі. Дякую.